Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
2022-2023 років у другій лізі між футбольними клубами «Васт», Миколаїв, Ірпінь та футбольний клуб «Хуст». Матч у нас розпочинається, друзі, футбольний клуб «Хуст». Подивіться, перша небезпечна атака розвели. Вадим Мердієв, 8-й Ігор Вагін. Спроба удару від 10-го номера Василя Луцева не вдала. Якраз подача на Станковича, той підключає Мердієва. Зависаюча подача на дальню стійку. Восконян тут господар ситуації, м'яча забирає. Зараз на половині поля суперників по центру йде. Вже повернулися хустяни, але ох, який потужний удар. В частині таблиці зараз ЖРЛ Фарма перемістилася до категорії середняків. Знову Восканян безпомилково грає на виході. Спроба дальнього удару. Як сильно пробував капітан, але Васт відповідає. Зараз хороша передача. Лісняк один, має можливість для удару, віддає передачу на Каранзі. І що тут? Тут Лісняк підключає на правому фланзі партнера. Що буде подача? Подача! Удару немає! Де ж завершення? Каранга від футболіста Васта. Нікіта Ширяєв. Чи буде удар? Ну де ж удар? Вітенко! М'яч заблокований. На підбір за гравцям Васта. І знову ж таки потрібен удар, але він відверто невлучний. Чим віддає передачу небезпечно на свого партнера. Нема можливості для удару. Врешті він є, але м'яч від Штирбу, від Романенка він грає в сьогоднішній зустрічі. Зараз після кутового скажу про те, які зміни відбулися у Васта. Небезпечна подача. Ну і тут відбирають Боровський.
Боровський. Так, тут же бачимо дуже щільні дуелі і порушення правил гравців. Що подача? Нема удару Каранга з м'ячем, спиною до воріт. Удар повз. Як завершиться цей момент? Подача. Нема удару. А що тут буде? Тут положення поза грою. Ну і біля кута поля. Розіграш, все ж таки, розіграш. Передача Станкович. Під удар, що Вагін пробиває. Тут м'яч блокується і схоже, що Тенка на лівому фланзі зараз намагається прорватися. Дборовський тут на підмозі. Отримує по ногах Боровський. На лівий фланг Хуст розвиває свою атаку. Удар відверто невдалий м'яч зрив. Станкович йде від захисника. Вагін, ще одна така свічка. Бачимо, що ось зараз помилка від гравця Васта. Дуже, дуже небезпечно може бути. Удар повз і удар є від Каранги. Чи це була скидка? І яка помилка? Що? Нема голу. Яка... Сергій Труба з Черкас, нагадаю, зараз спроба. Схоже, це удар був від гравця. Нагадаємо вам, зараз небезпечно могло б. На третю передачу, віддає передачу на Лісняка. Лісняк робить діагональ на дальню стійку, ну і тут без... Але при цьому дуже небагато моментів саме в площину воріт. Ось зараз шанс у Луціва, але все ж таки у поточному сезоні. 4 забитих м'ячі. Зараз шанс є у гостей. Подача зависаюча, як тут добре зараз Ширяєв правим флангом розвиває швидкість, зміщується в центр Ширяєв. Яке буде рішення? Пробиває і м'яч ледве не залітає чемпіонату. І дуже щільна боротьба йде зараз за другу позицію в чемпіонаті. Подача на дальню стійку, нема кому завершувати. Там подивимося, як завершиться цей епізод. Подача. Тут знову верхову боротьбу дуже впевнено грає Штир. Справжньому ми бачили ось в першому таймі. Ось зараз шанс міг би виникнути у Хуста, якби нові заміни в складі обох команд. Розминаються активно футболісти. Подача Восканян грає на підборі Вагін. Є удар. Там дуже багато футболістів в чорній формі було перед м'ячем. І там складно було. Ох, який шанс! Зараз просто неймовірна спека біля воріт Восканяна. Зараз входить гравець Хуста, пробиває і Назар Приходько, якщо не помиляюся, на правому фланзі пішов від опіки одного гравця, другого. Великими силами Васт іде. Лише Боровський у нас позаду залишається. Подача, голкіпер тут як Ну і подивимося, Приходько виконує подачу з кута поля. Нема удару, знову Штирбу знімає м'яч. Одразу ж пресинг вмикають хустяни. Волинець шукає рішення знову на голкіпера. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну і що ж тут придумало? Просто на аварійному місці привіз. Привіз голу. Шкіндер йде вперед, віддає передачу відверто невдало, але Шмат на підхопленні пробиває в площину воріт. Та навіть не позиційно захищається, на швидкості. І коли атаки йдуть, контратаки, то Чорній дуже добре грає в цих епізодах. Ось зараз штраф вирішив не обігрувати все ж таки. А ось тут же є шанс у Хуста, удар і який сейв. Вони мають дуже хороші шанси для того, щоб вийти в УПЛ. Подивіться, який шанс має Васт, який гол! Охо! Ох! Фінального штурму, щоб, можливо, врятувати очечко. Зараз поки що Хуст. Небезпечно. Вже в останній такий йде наступ. Гуменяк тут проти двох гравців робить простріл! А удару немає. Там, здавалося, удар виконуватиме Артем. Подивіться, яка навала там у штрафному майданчику вже чекає на цей м'яч. Не найкраща подача, але що, хлопці, не розбігайтеся, я зараз ще виконую подачу. Не найкраща подача. І ще одна подача і в положенні поза грою. Позицію на другу, третю позицію, можливо, так краще сказати, ділить принаймні він з Чайкою цю позицію. У нас дуже буде велика інтрига у фіналі.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.